Доброго дня, мої маленькі! З вами знову Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема наша називається «Навколишній світ», а великий розділ називається «Людина і природа». Нежива природа. Сьогодні на уроці ми будемо розглядати з вами, що ж нас оточує. Подумай, що оточує тебе вдома чи в школі? Що тебе може оточувати в лісі або у парку? Правильно, в школі або вдома нас оточують меблі, нас оточує що? Будівля, так? Навколо нас є кімнатні рослини, різні речі, які допомагають нам в побуті. А у лісі чи парку нас оточують рослини, дерева, кущі. Навіть можемо сказати, що нас оточує та сама травичка або навіть небо, сонечко. Ти вже знаєш, усе, що тебе оточує, називається навколишнім світом або довкіллям. Чому довкілля? Тому що все, що знаходиться довкола вас. Будь ласка, назви, що зображено на малюнку. Поглянь, на малюночку зображені діти. Що вони роблять? Вони граються м'ячиком. Кого з тваринок ти бачиш на малюнку? Правильно, ми бачимо гусей, гуску з гусенятами, горобчиків, корову. А скажи, будь ласка, що із природи ти бачиш? Ми бачимо дерева, кущі, сонечко, річку. Так, через річку бачимо місток, далі є, де бачимо будиночок. Так, вже це буде оточуючі предмети, так? Місток, наприклад, будинок, машина, паркан будинку, ворота, все це будуть оточуючі предмети. Сонце, автомобіль, міст, річка, повітря, будинок, ґрунт, каміння, рослини, тварини, люди. Все це називається навколишній світ. Запам'ятай, усе, що тебе оточує в навколишньому світі, називають тілами.
Назви тіла, зображені на кожному рядку. Дай назву кожній групі тіл. Перше – підсніжники, пісок, лід, синичка. Поглянь. Підсніжник, пісок, лід, синиця – це тіла природи. Наступне – взуття, книги, екран або монітор, або телевізор і посуд будь-який – це рукотворні тіла. Це тіла, створені руками людини, тобто їх створила людина. Навколишній світ складається з тіл природи та рукотворних тіл. З чого складається навколишній світ? Спробуй, будь ласка, назвати якомога більше тіл природи, а потім рукотворних тіл. Дякую за увагу! Ви, як завжди, молодці!